Цей день в ефірі, в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Про новини у місті розкажемо у нашому випуску. Починаємо з такого. Вони виборюють незалежність країни.
Я хотів би, щоб люди більш пишалися собою, пишалися своєю нацією.
Бойова історія криворізького нацгвардійця. День пам'яті.
Він був дійсно взірцем відповідальності, взірцем е, такого ставлення, належного ставлення до людей.
Сьогодні виповнилось три роки з дня загибелі криворізького мера Костянтина Павлова. Підготовка не без складнощів.
Робимо все, що можемо, не, не вистачає нам персоналу.
Фахівці Криворізької теплоцентралі у співпраці з фондом ЮНІСЕФ готують трубопроводи до зими. тридцять третю річницю незалежності Україна відзначатиме двадцять четвертого серпня. Якою ціною наш народ відстоює незалежність сьогодні у війні з російськими загарбниками, знають криворізькі захисники. Військовий двадцять першої окремої бригади Нацгвардії на позивний ГСФ поділився з нами епізодом воєнного протистояння свого підрозділу. Попри пережите, боєць прагне, аби українці єдналися та вірили у свою країну.
Особисто я не вірив, а я гадав, що російський народ не дасть це зробити, незважаючи на те, яка там влада і яка там політична ситуація. Але більшість моїх знайомих дуже за це переживали і вони вірили в це, що може бути. Але я, чесно, до останнього не вірив. Ну, для мене це абсурд. Я не міг повірити, що в двадцять першому році, ну, як-не як, як би я їх зараз ненавидів, але дуже багато пов'язано у наших народів, і розпочати таку війну у двадцять першому сторіччі, це для мене був повний абсурд. Ну, насправді ще з дитинства так.
Сергій – учасник А Т О і попри все мав такі переконання аж до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ковід нема таких проблем. Давайте задамо в рамках законодавства. Працював на Криворіжсталі в підрядній організації монтажник-висотник. Ну, як зазвичай, вийшли на роботу вранці, вже на бані переодягнулися та чекали транспорт, щоб виїхати на наряд. Тут у нас були там нікопольські бригади, і почались якісь суєта, телефонні дзвінки, щось коїться. Я не дуже серйозно до цього віднісся. Ну, потім кажуть, все, нас бомблять, вторгнення. Ну і відпустили всіх додому. Я чудово пам'ятаю, як ми їхали, вже всі заправки були е, забиті, черги стояли.
Осягнув ситуацію і, не зволікаючи, звернувся до військкомату. Оскільки Сергій мав досвід служби, одразу поставили на мобілізаційний облік. Вдома почав збирати речі. Тоді дружина зовсім не сприйняла його рішення, і це був дуже драматичний період для обох.
В житті такого у нас не було.
Ну, дуже сварилися, але я казав, ти знала, за кого ти виходила, ти повинна це зрозуміти. Бо закінчилась сварка на те, що я їй пообіцяв пару днів посидіти вдома. Якщо це все не схамениться якось, тоді я піду. Але ми всю ніч просиділи телевізор, телефони, все дуже це переживали боляче. І десь там о третій чи четвертій ранку я їй сказав, подивись, коли працюють воєнкомати. Тоді я не збагнув, що ну, вони ж <laughs> працюють цілодобово. Подзвонив другові, кажу, давай, бо повозиш мене, я швидко все підготую та й піду в воєнкомат.
Сергій прагнув долучитися до свого Холодного Яру, проте військова частина була вже укомплектована, тож розподілили до частини Нацгвардії. Бойовий шлях Гесефа у повномасштабній війні розпочався зі стрілецького батальйону, потім була мобільно-вогнева група. Гвардійці брали участь в різних операціях, зокрема на Херсонщині. Бажання використати свій потенціал на повну привело Сергія до щойно сформованого мінометного підрозділу.
Приїжджали різні і полковники, і научний центр був у нас АРЕ, і сертифікати давали. Ну, старалися нас навчити чомусь. Був ще один полковник, його називають серед нас богом війни, і ми потрапили під його крило, і він дуже багато навчив. Він нас дуже сильно ганяв, дуже ругався, ми з ним були поза минулу ротацію. Але коли ми прощалися в кінці ротації, він сказав, ви не розумієте, як я вам багато дав. А у цю ротацію я це відчув, да. Тому це, це дуже хороше, я вважаю, це примір всіх полковників, яких треба бачити зараз на фронті.
З позаминулої ротації ми повернулись гордими, ділиться боєць, адже були домінуючою силою на своєму напрямку, не давали ворогам закріпитись, викурювали з нашої землі. Та вже минула ротація була для воїнів довжиною в життя. Літо дві тисячі двадцять четвертого, південь Донеччини, село Урожайне, Верміївський напрямок. Перевага противника на землі і в небі, згадує Гесеф.
Ми як заїхали, і одразу п'ятдесят два штурми безперервних. А п'ятдесят два дні штурму, щоб ви розуміли, це раху-, ми рахували тільки походи з колонами. Це по дві колони в сутки обов'язково, це мінімально. А піхоту, скільки там йшли невеликими групами, по десять, двадцять, там, по чотири чоловіка, по-, по-різному вони намагалися, ми їх навіть не рахували. Треба віддати належне, в них піхота дуже сильна. Я, ми знаємо, як їх під зброєю женуть, у них нема шансу повернутися, бо це ми все в радіоефірах чуємо. Ми інколи самі дивуємося, як можна до, до своїх же людей так ставитися, але Перли вони, ну просто, ну це, це неможливо, це немає ніякого відпочинку.
Під час однієї такої баталії розрахунок ГСФа випустив сто вісімнадцять мін по штурмовій хвилі ворога, сотню мін за дві з половиною години.
Це дуже важко, це руки трясуться, коліни трясуться, і вже не було сил в укриття, гради лягають, танки б'ють, Б Т Р пролітає, б'є, арта сто п'ятдесят два б'є, і ми вже так втомилися бігати, а кричать: давайте, давайте, хлопці.
Ворог перед наступом чітко знав, де були розміщені наші гармати, пояснив Сергій. Їх усіх знищили або придушили приблизно за двадцять хвилин. Першу лінію оборони тримали мінометники. У розрахунку ГСФа п'ятдесятидворічний воїн із не дуже міцним здоров'ям та молодий хлопець без досвіду таких боїв. Те, як вони злагоджено відпрацювали, вразило нацгвардійця.
Нам командир не може сказати, він каже, є вихід Ер Ес Зе О, йдіть в укриття. Але колона йде, треба, треба стріляти. І тому ми, щоб не бігати, вже какой, якийсь момент сказали хлопці, я говорю, хлопці, ну треба, треба працювати. І ми не можемо бігати в укриття. І вони згодились, і ми отак от дві з половиною години просто не, ну, не ховаючись, нічого. Перед нами була з-, будівля така, одна поверхова, півтора поверхова. Зараз не скажу, що там було раніше, це зруйноване, але в ньому у нас був такий по типу склад для мін, де все лежало, де ми все споряджували міну і підносили до міномету. То в ту будівлю по криші вже танк влупив, оце все наперед засипало вход. Потім там бетер проривався, він трасерами прийшовся по будівлі, зліва від мене дорога, по ній так град йде, вокруг нас отак сто п'ятдесят другий. Ну це страшне, це носити в цьому всьому бігати, ти не знаєш, куди можна ступити, що де. Це. І потім у нас ще міни закінчились.
У найважчий момент бою зійшлися побратими з усіх боків.
У нас вісімдесят другий був трошки спереду міномет, і їх відвели, пішла колона. І вони прибігли самі, що допомагати, і Пе Зе Ер Ка прибігли, як, хлопці, що вам допомагати. І інші підрозділи, де були з-, знищені міномети, і наш інший міномет, хлопці. Кр-, кр-, у цьому всьому хаосі, а ви ж розумієте, як осталася, осталася одна зброя, ну, умовно одна зброя, десь що там було, і арта дальнобойна била, але по факту все вже летіло в нас, бо їм треба було подивити нас. І хлопці всі з різних підрозділів, з інших позицій несли нам міни, щоб ми могли якось стріляти.
Це був дуже важкий бій.
Українські підрозділи виконали своє завдання, зупинили усі штурми на цьому напрямку. Та ворог, який попри абсолютну перевагу в силі поступився нашим воїнам на землі, довершив зло штурмовою та бомбардувальною авіацією. Нині Гесеф на реабілітації та відпочинку, насолоджується кожною хвилиною поряд з родиною.
Ну, поліція якось сама справиться з тим, я думав, те, що не показують на Фейсбуці, що Гесів.
Каже, День Незалежності зустріне з піднятою головою.
На якийсь окремий фраз це теж буде.
Переконаний, ми маємо все, щоб пишатися своєю країною і цінувати себе як націю.
Що ми самі себе недооцінюємо і не розуміємо, скільки в нас чудового. І е, я хотів би, щоб люди більш пишалися собою, пишалися своєю нацією і святкувати дійсно є що. Але ну, хоча б те, що ми ще є взагалі в цілому. Це як символ, що можна прокричати на весь світ, а ми ще тут. А, але і рости треба. Як нація треба рости, треба бути більш дружними, більш єдиними. У цьому все.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні виповнилося три роки з дня трагічної загибелі міського голови Кривого Рогу Костянтина Павлова. На центральному цвинтарі зібралися рідні, колеги, друзі криворізького мера. Їхні спогади слухав Іван Проводов.
Минуло три роки відтоді, як трагічно обірвалося життя мера Кривого Рогу Костянтина Павлова. Тоді резонанс прокотився всією Україною, втім крапка у справі досі не поставлена. Суспільство все ще чекає на остаточні висновки у справі про загибель народного мера, як називали його городяни. Три роки тому попрощатися з Костянтином Павловим зібрались тисячі людей. Сьогодні на його могилі на центральному кладовищі квіти. Друзі й однодумці діляться спогадами.
В моїй пам'яті він залишився і назавжди залишиться такою, знаєте, гідною, чесною, доброю, порядною людиною з великої літери. Тому що він справді був таким. Він був простим до людей, він був щирим, в нього була відкрита душа. Хто б до нього не звернувся про допомогу, він завжди відгукувався і втілював ті проекти в місті, які бачив сам, які бачив, що вони принесуть користь. І ми бачимо, що сьогодні його проекти, яких немає по всій Україні, а лише в Кривому Розі, той же безкоштовний проїзд і багато інших, вони працюють. І люди за це безмежно вдячні. І я теж дуже вдячна Костянтину Юрійовичу, що він був в моєму житті, що він був нашим мером і залишив такий величезний, неоціненний внесок в розвиток нашого міста.
Міський голова Кривого Рогу Костянтин Павлов був близькою людиною для багатьох. З особливою повагою ставився до літніх людей. Започаткований ним проєкт «Університет третього віку» діє й сьогодні. Чимало його ідей криворіжці продовжують втілювати в життя.
Костянтин Юрійович мав, здається, звичайні, але насправді дуже рідкісні і унікальні якості. Як керівник він був мудрий, для своєї родини, для своїх близьких він був надійним. А для міста, як і народний депутат, і, як ми кажемо, чиновник, як мер, він був людиною. Це насправді дуже рідкісно, дуже дороговартісно, ну і ціна велика. Був людиною шаблонно, з великої літери, але готуючи фільм пам'яті, я спілкувалася, я не знаю, з більше сотні людей різного віку, різного соціального статусу, різних стосунків. І всі вони відзначали саме те: Костянтин Павлов – це людина.
Ми доволі тривалий час працювали разом.
Олег Жицький свого часу був помічником народного депутата Костянтина Павлова. Працювали над багатьма проєктами для розвитку Кривого Рогу.
Він був дійсно взірцем відповідальності, взірцем е, такого ставлення, належного ставлення до людей, любові до людей. І зараз його дуже не вистачає в цьому житті всім нам. Тому я хочу висказати такі щирі слова і співчуття близьким, які втратили і батька, і чоловіка, і всім нам, хто його знав, хто з ним працював, і хто сьогодні в такий день і не в такий день дійсно щиро сумують за тим, що його немає поряд з нами. Три роки, на жаль, нема відповіді на цю страшну трагедію, що сталося. Мабуть, це комусь вигідно.
Квіти і пам'ять про мера Кривого Рогу, життя якого обірвала куля на світанку серпневого дня дві тисячі двадцять першого року. Та слова подяки за людяність і патріотизм, за вірну любов до свого міста. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Криворізькі теплопостачальні підприємства готуються до зими. Криворізька теплоцентраль проводить ремонтні роботи на магістральних трубопроводах у співпраці з Дитячим фондом О О Н в Україні. Валерій Кожухар розкаже про це.
На вулиці Січеславській на завершальному етапі ремонт ділянки трубопроводу. Це мережі підприємства «Криворізька теплоцентраль».
На даній ділянці теплової мережі розподільчої проводиться заміна пошкодженої ділянки діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, загальною протяжністю дев'яносто метрів. Від даної ділянки е, транспортується теплоносій до чотирьох житлових будинків, станції швидкої допомоги і музичної школи.
Роботи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводу ведуться зараз і в інших районах міста. Технічну допомогу у підготовці до нового опалювального сезону підприємство надає представництво Дитячого фонду ООН в Україні. Від Міжнародної фундації Криворізька теплоцентраль отримує необхідний матеріал, зокрема труби, запірну арматуру. А от кадрів катастрофічно не вистачає, діляться на підприємстві.
Наразі п'ять ділянок зі зварниками. Робимо все, що можемо, не, не вистачає нам персоналу, дуже багато хлопців мобілізували. Ми запрошуємо до роботи в Криворізькій теплоцентралі працівників. Можна на Фейсбуці, на сайті теплоцентралі прочитати всі вакантні посади.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Є робота.
Вони мають повний соціальний пакет. Ми маємо можливість працівників бронювати.
Комунальне підприємство «Міський тролейбус» оголошує набір працівників. Підтримати краєзнавця.
Кожний підсвічник, в нього вкладена душа.
У центрі «Разом» відкрилась благодійна виставка. Комунальне підприємство «Міський тролейбус» оголошує набір працівників. Необхідні водії автобусів і тролейбусів, слюсарі та електрики. Які переваги роботи на підприємстві-перевізнику та де в нашому місті можна навчитися керувати тролейбусом, розкажемо далі.
Пасажирські перевезення у Кривому Розі – складна і важлива галузь. Та нині транспортні підприємства дедалі гостріше відчувають потребу у кваліфікованих кадрах. Долучитися до великого колективу запрошує міський тролейбус.
Нам необхідні сьогодні водії автобусів, водії тролейбусів. Всі працівники нашого підприємства, вони мають повний соціальний пакет. Ми маємо можливість працівників бронювати. Заробітна плата водіїв автобусів та тролейбусів становить від двадцяти двох до тридцяти тисяч гривень, в залежності від класності, які має працівник.
Відкриті вакансії для працівників, що обслуговують рухомий склад. Це слюсарі, електрики, електромонтери.
Також необхідний нам і ремонтний персонал. На сьогоднішній день їхня зарплата становить від шістнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Підприємство також продовжує роботи по виконанню на шляхах контактної мережі і ремонтні роботи, тому нам потрібні також і електромонтери з контактної сіті та по ремонту кабельних ліній.
На комунальному підприємстві кожен бажаючий може опанувати фах водія тролейбуса з можливістю подальшого працевлаштування.
Підприємство розпочало роботу з тестування і набору кандидатів для набуття професії водій тролейбусу. Розпочати заняття підприємство планує з початку вересня. Всіх бажаючих запрошуємо звертатись за телефонами, дзвонити на підприємство. Ми вас дуже чекаємо і готові підняти кваліфікацію або заново навчити.
Відділ кадрів підприємства «Міський тролейбус» розташовується за адресою Дніпровське шосе, двадцять два. Телефон для довідок на ваших екранах. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
Мешканці вулиці Славної у Покровському районі потерпають від бруду, що розноситься із смітника. У жителів прилеглих будинків була ідея змінити місце розташування сміттєвого майданчика, проте плани досі не реалізовані. Розбирався у проблемі наш журналіст Михайло Бистров.
Обрізані гілки і розкидане сміття. Таку непривабливу картину щодня спостерігають мешканці вулиці Славної в Покровському районі. Усе через тамтешній смітник, не облаштований відповідним чином. На цій вулиці розташоване приміщення громадської організації «Справжня надія». Її представники кажуть, вже кілька років потерпають через такий безлад.
Проблема вже насправді дуже давно, вже декілька років, і насправді цей смітник, він не за адресою знаходиться, його потрібно перенести, облаштувати на інше місце. Ну, тому що хотілося б, щоб діти і люди, які до нас приходять, які до нас звертаються, щоб вони бачили чисте і світле майбутнє, а не те, що ось тут так вітром роздувається. Пишемо і звернення, і скарги, і е, люди, е, мешканці місцеві, які наші сусіди, пишуть, е, підписуються під цими всіми папірцями.
Хотілося, щоб цей смітник перенесли, тому що у нас тут діти, дорослі і люди, які хочуть бачити красу. Наші хлопчики прибирають, але це не дає великої, великого результату.
На території, що слугує нині смітником, немає контейнера для великогабаритних відходів, тож час від часу це місце перетворюється на звалище сухого гілля.
Район старий, тому постійно обрізаються дерева і це все стягується сюди. А нам, як мешканцям цього будинку, кожен, кожен ранок починається з того, що сюди заїжджає машина, починається грюкіт. Тобто навіть у вихідні ми не можемо спокійно виспатись, відпочити, тому що тут безкінченно щось, то трактор, то бульдозер, то якісь грузовики, то привозять, то тягнуть ці, цими тачками сюди ті гілки.
Представники громадської організації та місцеві мешканці діляться, довели, що смітник має бути встановлений по вулиці Славна, десять. У відділі житлово-комунального господарства виконкому Покровської райради повідомили, знають про цю проблему, проте не всі мешканці підтримують рішення щодо переносу смітника.
Колективне звернення було від мешканців багатоквартирного будинку одинадцять, розташованого на вулиці Славна. Прохання вважати недійсним ваші підписи стосовно перенесення смітника. Вони розказують, що просимо залишити беззмінно в зв'язку з тим, що надійшли декілька колективних звернень, які користуються даним контейнерним майданчиком щодо їхньої незгоди з перенесенням на іншу адресу існуючого майданчика у зв'язку з відсутністю потреби та використання коштів під час військового стану на оборону та перемогу країни і допомогу тим мешканцям нашого міста і району, які залишились через війну без житла.
Через те, що мешканці не можуть знайти порозуміння, вирішення проблеми заходить у глухий кут. У такому випадку смітник можна не кардинально переносити, а трохи посунути, пропонують люди. Є й ідея перетворити місце, де нині вітер розносить сміття, на зелену зону.
Альтернативним рішенням буде перенесення смітника не в сторону, а вглиб даного забору, тому що раніше він там і знаходився. Ми самі готові будемо купити дерева, висадити тут. Краще поставити тут лавочки, зробити сквер.
Аби якнайшвидше вирішити проблему, представники райвиконкому радять мешканцям дійти згоди на загальному зібранні. Михайло Бистров, Максим Пономарьов, Андрій Славний. Цей день.
Серпневі вогники Кривбасу – так назвали благодійну виставку авторських підсвічників криворізького журналіста і краєзнавця. Експозиція діє у Центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» і має на меті підтримати автора робіт Олександра Степаненка, який нині бореться з хворобою. Артур Орел бачив, як виглядають речі, що були колись звичайними, а стали особливими.
У центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» благодійна виставка під назвою «Серпневі вогники Кривбасу». Її організували, аби підтримати земляка, журналіста і краєзнавця Олександра Степаненка. Він зіткнувся з серйозною проблемою зі здоров'ям. Очільниця центру Світлана Комарова переконана, благодійні заходи нині дуже важливі.
Все на нервах, оці сирени, оце все. І мені хотілося підняти дух криворіжців. Те, що ми сильні духом, те, що ми можемо видержати все, що тільки нам оттуда не дається.
Ці підсвічники на виставці – роботи Олександра Степаненка. Кожен бажаючий може їх отримати за благодійний внесок.
Я хочу просто віддячити всім, хто сюди приходить, і Саші хочу відда... Олександру хочу віддячити, бо тоді, коли я хворіла, він мені допомагав. А наразі я хочу допомогти йому. Це ж не просто Людина, це знатна людина, це краєзнавець, це один із найкращих журналістів нашого міста.
Олександр Степаненко вже близько півстоліття на культурній ниві.
У мене багато друзів творчих, це художники, це скульптори, тобто майстрові люди, які щось своїми руками робили. Ну, я серед них якби виріс, тому вчився в них. Ну і це все, що ви бачите, завдяки цим людям.
Камені, метали, скло, порцеляна, кераміка – все це матеріал для оригінальних підсвічників.
Я е, супротивник того, щоб щось викидати. Це все, якщо подивитися, е, можна щось з цього зробити. От бачите, це бронза, це скляне, це керамічне, це латунь. Тобто з різних матеріалів вийшов отакий свічничок. Просто треба мати фантазію. От. Кожну річ дивишся на неї, і ти собі уявляєш, що з нею можна зробити. Ну і отак виникають такі роботи.
Цьому своєму захопленню Олександр віддає багато вільного часу. Радіє, що ці речі когось зігріватимуть.
Кожний підсвічник, в нього вкладена душа, і людина, яка його бере в руки, вона частинку моєї душі вона повинна відчувати, оте тепло, яке сюди вкладено.
Відвідувачі мали нагоду поспілкуватися з журналістом і підтримати його благодійним внеском.
Я прийшла, тому що я дуже люблю і вважаю цю людину Олександра Степаненка.
Виставка у центрі «Разом» триватиме упродовж місяця. Артур Орел, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини четверга. Зустрінемось завтра у цій же студії на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.